Сплачено земельного податку 12 мільйонів гривень.
Навчання та консультування – найважливіша місія Асоціації платників податків та головна мета подібних семінарів, зазначають організатори.
Це використовується для розвитку для соціально-економічного розвитку. Тому сьогодні в нас є можливість,
Знати всі закони, що стосуються не тільки сплати податку, а і використання бюджетних коштів, сплата інших платежів до місцевих бюджетів. Тому ми проводимо дуже велику роботу роз'ясненню.
аби ви з перших вуст знали про те законодавство, яке сьогодні існує в Україні, і практичне його застосування.
Крім того, ми ще й запросили сюди людей, які можуть розповісти про землекористування, не тільки про податки. Тобто тому він цей семінар трошки специфічний. Кращих фахівців, які можуть дати відповіді на всі болючі питання.
До програми семінару були включені питання, які найчастіше хвилюють членів Асоціації платників податків.
Разом з Міністерством доходів,
Плата за землю и арендная плата. Это для нас очень существенно и интересно. Достаточно мощно представлены и киевские, и Головное управление Миндоходов, и местное управление земельных ресурсов. Поэтому считаю, что всем будет полезно.
З іншого боку, спілкування представників влади із учасниками семінару дозволяє виявляти невирішені проблеми у сфері оподаткування, які перешкоджають успішному веденню бізнесу, а також визначати неузгодженості у законодавстві задля їх усунення.
які можуть дати відповіді на всі болючі питання. Разом з Міністерством доходів і зборів найкращих фахівців, керівників.